Найприкріше, що в інформаційній війні завжди програє той, хто каже правду, тому що обмежений правдою. Брехун може нести все, що завгодно, це колись сказав відомий американський письменник-фантаст Роберт Шеклі. Про фантастичну дієвість зброї масової дезінформації та інші аспекти протистояння Росія -- Україна будемо говорити сьогодні з політологом Вадимом Карасьовим. Але спочатку подивимося одне відео.
Ужасы во Львове, которые происходят до сих пор, они вдохновлены тоже униатами. Мы же знаем, Виктор Петрович, ведь именно там поставили на колени беркутовцев. А что произошло с теми, кто не встал на колени?
Ну, известна информация, она подтверждена на 100% о том, что те беркутовцы, которые отказались присягнуть хунте, которая пришла к власти сейчас нынче в Украине, и которая не ставила целью, как ни странно, даже отстаивать интересы Майдана, а нужно было захватить власть, и они, мягко говоря, так скажем, развели Майдан. Вот. Так именно эти беркутовцы были двое, я знаю, это достоверная информация, забаррикадированы и сожжены заживо. Далее.
Отже, пане Вадиме, ми побачили фрагмент відео того, що показують на російських телеканалах. Якась суцільна антиукраїнська істерія, фантастичність цих історій починає просто бити всі рекорди. Що це?
Ну, по-перше, я б не погодився, що в цій пропаганді фантастична дієвість, тому що російським ЗМІ ніхто не вірить. В Україні більшість не вірить, абсолютно більшість не вірить, і в світі теж не вірять. По-друге, це ж направлено на дві речі. По-перше, для того, щоб дійсно в Україні у когось виникла ось така недовіра, підозрілість до окремих регіонів України, до того, що робиться в Україні. Тому потрібно давати таку велику кривду, неправду, ложь, так, по російськи. Очевидно, слідує за Геббельсом, який говорив, що чим більша ложь, тим більше вона правдоподібна. А по-друге, це ж на внутрішній вжиток для Російської Федерації, тому що, по-перше, це підсилює рейтинги кремлівського керівництва, Володимира Путіна, зокрема. Це обґрунтовує, чому Росія діє до братнього народу України. В Росії ж весь час говорили, що українці – це братський народ. Чому ж тоді забирають Крим, скупчуються російські війська на кордонах Сходу і Півдня України, так? Взагалі, чому війною пішла Російська Федерація на Україну? Ну, а оскільки Російська Федерація – це країна такої персональної диктатури, особистої диктатури, особистої автократії, ну, всі ЗМІ, ключові телеканали, вони безпосередньо підпорядковуються під Володимира Путіна.
Ну, тим не менше, на внутрішньому вжитку цьому це має ефект. І досить вагомий, судячи з того, як ми маємо можливість спілкуватися із друзями та близькими із Росії.
Так, ну, на це і розраховано, для того, щоб ось раз от в Україні тут суцільна бендеровщина, значить, Володимир Путін діє правильно, що забрав Крим.
Тому що якщо показували правду, то в Росії виникло питання: а може, і в Росії треба свій Майдан? Може, і в Росії треба був Майдан, який би прогнав російських корупціонерів, тих, хто фактично експлуатує російські надра, російську територію і російське населення, російський народ.
Зважаючи на ось такі події, чому тоді Україна продовжує співпрацю із Росією? Чи це просто занадто радикальні заклики? Давайте рвати будь-які стосунки. Говорили вже про відкликання посла України в Росії. Треба справді ці стосунки розірвати? Чи залишати можливість для якогось порозуміння, взаємозв'язку і економічної співпраці? Бо тут немає чіткого розуміння.
Ну, дійсно, чіткого розуміння немає, тому що дійсно ми з Росією в якому стані? В стані війни, чи в стані війни і миру, або ні війни, ні миру, так, або ні війни, ні миру, або в якомусь іншому стані.
Чи це холодна війна?
Річ в тім, що сьогоднішні війни – це не такі війни, які були, наприклад, там 50 років тому. Так? Це не холодна війна, і не Друга світова війна, і не Перша світова війна. Це якраз отак, да, там були лінії фронту, там було все зрозуміло, там не було ринкової економіки, там не було такої глобальної ринкової економіки, де все було пов'язано.
Ну, там було все зрозуміло. Взаємопроникнення такого.
Проникнення, да. Сьогодні Захід, чому він не може піти відкрито на розрив економічних відносин з Російською Федерацією? Ну, тому що Захід теж інтегрований частково в економіку Росії, а Росія інтегрована в західну економіку. Війною йти ніхто не хоче сьогодні повторення гарячої світової війни, тому що всі звикли до миру, до цієї великої гедоністичної епохи, так, в якої ми живемо, споживацького суспільства. Ніхто не хоче воювати сьогодні, і це добре. Але з іншого боку, дійсно постає питання. Одна справа – розірвати дипломатичні відносини, і вони фактично розірвані сьогодні. Немає міждержавних відносин сьогодні, так? Але ми ж не можемо розірвати ось так в один день економічні відносини. Я тільки вам нагадаю одну цифру. За рахунок експорту товарів в Російську Федерацію Україна щорічно отримує 15 мільярдів доларів. Так, це такий доход від торгівельного обороту. По-друге, безпосередньо на промислову кооперацію з Російською Федерацією зав'язано десь 300 тисяч робітників. Це 300 тисяч робочих місць. Ми можемо компенсувати сьогодні і створити нові 300 тисяч, нових 300 тисяч робочих місць.
Ну і як сприймати ці цифри? Це як гарантія того, що нічого не буде змінюватися?
Це ні. Ні. Потрібно змінюватися, але не потрібно сьогодні вимагати неможливого. Сьогодні просто не можна взяти і розірвати. Сьогодні Захід не може відмовитися від російського газу. Так? Сьогодні ми не можемо відмовитися від російського ринку.
Тим не менше, Захід зараз говорить про диверсифікацію шляхів.
Правильно, але це буде через 3, через 4 роки результати будуть. І, до речі, Захід почав це робити ще з 2008 року, коли були події в Грузії, коли було вторгнення російських військ в Грузію. І доля «Газпрому» в споживанні Європою газу, вона зменшилася, так? Вона зменшується достатньо відчутно. Але зразу просто взяти і зменшити цю долю неможливо. І ми не можемо сьогодні відмовитися від газу російського. Так? Да, ми можемо сьогодні говорити про реверс Європи, але це потрібен час. Потрібен час на все те, щоб визначитися остаточно, як будуть відносини, які будуть відносини з Російською Федерацією, чи взагалі вони будуть.
Тому сьогодні теж, розумієте, вимагати, щоб ми воювали в Криму, понимаєте, це все-таки людське життя. Виграти сьогодні в військовому сенсі в Росії ми теж не можемо, тому що ми до цієї війни не готувалися. Росія готувалася.
Принаймні в такому форматі, як це відбувається.
Так.
Анатолій Гриценко наголошує: на підтримку України Америка блокує майно і рахунки Медведчука. Сама Україна їх, ну, не блокує. На підтримку України Європа блокує майно і рахунки Клюєвих. І знову ж таки Україна нічого в цьому контексті не робить. А Клюєв старший вільно розгулює коридорами Ради. Ось така подвійна, ну, якщо можна говорити про подвійні стандарти, чи про подвійне ставлення.
Ні.
Як це?
Я не думаю, що тут проблема не в цьому. Проблема в тому, що всі рахунки наші можновладці, вони тримають у західних банках.
А, тобто те, що вони зосередили тут, це просто.
І там дуже, і в Сполучених Штатах Америки дуже розвинута система фінансового моніторингу, можна проконтролювати. Майно теж, воно зареєстроване. А у нас іноді майно зареєстроване не на особистість, так, яка є фактичним власником майна, а на якогось далекого родича або взагалі на підставне лице. Тому дуже важко зараз розібратися в цій постреволюційній хаотичній обстановці, дуже важко розібратися з тим, хто дійсно є володарем того чи іншого майна. По-друге, я би так сказав, що хай поки що ходять так, по Верховній Раді, не потрібно сьогодні охоту на політичних відьом, але потрібно сьогодні розбиратися з кожним бувшим високопосадовцем в рамках Кримінального кодексу. Так, винен, потрібно, щоб запущена процедура була, потрібно, щоб було рішення прокуратури, слідчих органів, хай потім Верховна Рада недоторканність скасовує цього депутата, і все має бути в рамках законності. Ми стаємо європейською державою. Так, і мені б не хотілося, щоб ми сьогодні от просто ось так на емоціях розбиралися з тим чи іншим, з тією чи іншою людиною, яка фактично вже програла. Прийде час, ми все заберемо. Тільки потрібно діяти акуратно і по закону.
Ну, цей емоційний фон, він якраз дуже впливає на інформаційний фон і ту інформацію, яку отримує суспільство. От дивіться.
Я би так сказав, доконаної легітимної влади. Ми отримуємо президента тільки 25 травня. І зрозуміло, в цій постреволюційній, військовій ситуації, хаотичній ситуації, виникають різного роду мародерні групи, які просто мародерствують на Майдані.
Користуються ситуацією.
Да, починається такий відйом граб награблене. Я й тому кажу, що для того, щоб революція принесла позитивні плоди, позитивні результати, вона має зупинитися. Тому що революція – це завжди перерив законності. Ну так, революція завжди перериває один закон і формує інший закон. Тому потрібно, щоб оця перерва в законності, перерва в конституційності, в конституційному ладі, не тривала довго.
Не затяглася.
Тому що тоді в цей вакуум влади будуть різного роду радикали впихуватися, авантюристи, дураки і просто шукачі ще незаконні елементи.
Незаконні елементи будь-які.
Тому потрібно діяти сьогодні в рамках нової законності. Революційна доцільність, вона може призвести до того, що тоді дійсно ми не зможемо, наприклад, розібратися з тим же Клюєвим і з Медведчуком, вони від'їдуть за кордон куди-небудь і будуть переховуватися. А ось різного роду такі групи мародерців, вони будуть тоді правити бал. Ну, потрібно діяти в рамках законності, формувати нову законність, прозорість. Ми маємо жити в новій європейській правовій державі. Для цього і був Майдан. Майдан був з чого починався? Що ми хотіли, щоб країна рухалася в Європу. Що таке Європа? Це право, це закон, справедливий прозорий суд і законність, правова законність.
Ми з вами почали розмову з того, щоб сформувати правильний емоційний і інформаційний фон щодо подій в Україні. Для того, власне, треба їх правильно розуміти. Те, що зараз відбувається з інших різних боків, формує не досить зрозумілу ситуацію, принаймні сприйняття відволікається. Як можна це зараз виправити? Бо зараз всі направлені на те, щоб максимально поінформувати, і ми говорили з вами про формування якогось правильного ставлення до подій. Дуже коротко, дуже лаконічно, якщо можна.
Ну, тому що розпалася стара картина світу, а нова не сформована. Тому іноді інформація раді інформації, а вона не формує сенси. А взагалі політика, взагалі суспільне життя – це виробництво сенсів.
Я думаю, що з вами зараз ми вже трохи сформували правильні змісти і правильні сенси. Хотілося б, щоб таких інформаційних приводів хороших було побільше. Дякую вам.
Дякую.